В рамках американського проекту з енергетичних реформ в різних містах України провели чимало заходів із термомодернізації. Досвід Львова, Івано-Франківська та Луцька тепер вирішили передати Тернополю. Для представників О С Б Б провели тематичний семінар, адже питання енергоефективних заходів у нашому місті є чи не першочерговим.
Наші будинки в середньому, от в місті Тернопіль або інші міста, Львів, споживання енергії на квадратний метр десь від двохсот до двохсот п'ятдесяти кіловат годин на метр квадратний в рік. А у Європі сьогодні ця, ця цифра сягає десь сімдесят-вісімдесят кіловат годин на метр квадратний в рік. Тобто у нас виходить, що наші будинки є десь раза в три менш ефективні, ніж у наших сусідів в Європі.
Андрій Міцкан рекомендує в першу чергу провести енергоаудит житлової будівлі.
Для того, щоб зробити правильні заходи в будинку, багатоквартирному, треба зрозуміти, це як ви приходите і кажете, у мене тут щось болить до лікаря. Да? А лікар може сказати, який діагноз, що робити саме, щоб лікувальну цю програму зробити. І так само і е, наші фахівці, коли ми приїжджаємо, у нас є команда інженерів, е, які приїжджають до міста, роблять енергоаудити, допомагають робити енергоаудити і таким чином з'ясовують, що треба в цьому будинку, саме в цьому будинку робити першочергово.
Варіантів термомодернізації, каже експерт, чимало. Від утеплення стін, дахів, заміни вікон до встановлення систем обліку та автоматичного регулювання теплоносія. Для прикладу, використання індивідуальних теплових пунктів економить близько двадцяти відсотків енергії.
Економія енергоресурсів в Україні зараз стратегічна задача для не тільки для О С Б Б, для кожного будинку чи мешканця, а й для держави, то відповідно, щоб виконати ці заходи, потрібні фінансові ресурси. І от на цьому семінарі буде обговорено і показано на прикладі, зокрема, Львова, на прикладі Луцька, як можна здобути кошти, отримати кошти, кредитні кошти, відшкодування держави частини робить, для того, щоб виконати заходи по термомодернізації будівель.
Владислав Стемковський каже, є чимало фінансових інструментів та джерел для покриття витрат на теплозбереження. Про них мають знати якомога більше представників О С Б Б Тернополя. Тому через кілька днів проведуть ще один семінар, присвячений фінансовим аспектам енергоефективних заходів.